Привіт! Я Джаз! Мені здається, ми могли бачитися раніше. Але якщо ти тут вперше, то ласкаво просимо у сад доброти. Чи знаєш ти, чому його називають садом доброти? Тому що ми поширюємо доброту. І ми вчимося любити один одного. І ми турбуємось один про одного. Я так рада, що ти тут. Сподіваюсь, ти чудово проведеш час у саду доброти. Оу, у мене є щось, що я можу тобі показати. Це щось гарне. Воно в моїй скрині. Хвилинку, я піду і візьму.
Я хочу познайомити тебе з кимось дивовижним і тим, ким я захоплююся. Це дуже смілива, унікальна та особлива пташка на ім'я Дейзі.
Неймовірна Дейзі. Написано Нозізе Гереро, ілюстрації Сія Масуку. Колись давно на маленькій фермі жила маленька пташка на ім'я Дейзі,
Коли я виросту, я буду літати високо-високо в небі.
сказала пташка Дейзі. Але всі інші кури сміялися з неї.
Ти така дивна.
Сказали вони.
Ми більше не будемо з тобою грати.
Дейзі, ми всі можемо махати крилами, але літати курям дуже важко.
Сказала їй мама. Пташка Дейзі не здавалась. Кожного дня вона займалась, махаючи крилами. Хлоп, хлоп, хлоп. Вона махала крилами, але не могла відірватися від землі. Під час тренувань вона уявляла, як летить високо в небо і дивиться на курей внизу. Вона уявляла, як пролітає повз горобців і повз ластівок.
Ого!
Сказали птахи.
Курка, яка вміє літати.
Тож хлоп, хлоп, хлоп. Щодня Дейзі махала крилами. Вона піднімалася з землі, але знову падала.
Я ніколи не буду літати.
Заплакала пташка Дейзі до мами.
Вони мають рацію.
Дейзі, ти відрізняєшся від інших пташенят. Вони не хочуть літати, а ти хочеш. Ти можеш це зробити.
Наступного дня пташка Дейзі піднялася майже на саму вершину курника і махала, махала, махала крилами. Вона злетіла в повітря і махнула крилами і... Бам! Інші кури голосно засміялися.
Ми казали тобі, що кури не вміють літати.
Ти також захоплюєшся, Дейзі, а? Я вважаю дуже особливим, що, незважаючи на те, що курчатам дуже важко літати, дехто сказав би, що це неможливо. Дейзі дуже, дуже цього хоче, і тому вона продовжує намагатися. Вона рішуча. Існує так багато речей, які мені важко робити. Було набагато б легше просто здатися. О, як мій пазл. Коли я складаю пазл, і там так багато деталей, це справді важко. Ах, іноді мені просто хочеться покласти всі частини назад у коробку і здатися. Але коли я продовжую намагатися, а потім закінчую пазл, я відчуваю таку гордість. Я маю ідею. Впевнена, що тобі теж важко. Давай перерахуємо кілька слів, які описують те, що ми відчуваємо, коли хочемо щось зробити, але не можемо. Ми можемо почуватися розчарованими, пригніченими чи сумними, або навіть злими? Що ти робив, коли тобі дійсно треба щось було зробити, але не виходило? Ти здавався, або ти був рішучий, як Дейзі? Ти продовжував намагатися і намагатися, і розочарування тебе не зупинило. За хвилину ти зустрінешся з моїм другом. Його звати Джейк, і він тут десь у саду практикується жонглюванню. Давай допоможемо. Джейк! Джейк! Ось ти де! Іди в сад. Гей, ну як справи? Як проходить твоє жонглювання?
Не дуже добре. Я ніколи не буду жонглювати, як моя сестра.
Я думаю, що тобі просто необхідно продовжувати практикувати, так само, як Дейзі. Давай, я дам тобі короткий урок. Отже, почнемо з одного м'яча. Ось що ми збираємося робити. Це тримати наші руки тут, кидати і ловити. Так, чудово! Зроби це ще раз. В тебе виходить. Так, неймовірно, Джейку! В тебе вийшло! Ви пам'ятаєте, як були дитиною і не могли самостійно одягатися чи їсти, але ви продовжували тренуватися і пробувати зробити це не якнайкраще. І тоді у вас все виходило. Бачите, тому ви такі дивовижні, тому що ви продовжували намагатися, ви не здалися, і тепер ви можете робити всі ці речі.
Я вже краще жонглюю, ніж тоді, коли почав, а скоро буду ще краще.
О, будеш! Коли я була маленькою, я не могла зав'язувати шнурки. Я пробувала і пробувала, але у мене просто не виходило. Але потім, потренувавшись, я справді впоралась. І тепер я можу. Іноді просто потрібна мотивація. Льюіс, ти знаєш пісню «Лондонський міст падає». Чудово! Можеш зіграти її для нас? Як зав'язати нам шнурки, нам шнурки, нам шнурки, як зав'язати нам шнурки, потрібно тренуватись. І тепер я можу, дивись, це легко. Це може нам перешкоджати, зупиняти, заважати, це може нам перешкоджати, мене це не зупинить. І це не зупинить тебе жонглювати, Джейк, правда?
Ні, одного дня я буду жонглювати так, як Дейзі.
Так! Навчимося ми, як Дейзі, ми, як Дейзі, ми, як Дейзі, навчимося ми, як Дейзі, нас все вийде.
Давай ще раз подивимося, як у тебе виходить. Готовий? Давай. Так, набагато краще. А зараз давай подивимося на деяких дітей з усього світу, які дуже старалися і налаштовані досягти своєї мети.
Я вчуся кататися на скейтборді, я це можу.
Я вчуся їздити на велосипеді. Я роблю помилки, але це добре, бо одного разу я буду краще їздити.
Хіба вони не дивовижні, так само, як Дейзі? І все, що вам потрібно зробити, це вірити в себе. Вірте, що зможете досягти своєї мети, якщо ви вірите в себе, продовжуєте пробувати і практикувати, ви теж можете досягти цього. Є речі, які потребують багато практики, а деякі речі, навіть якщо ви практикуєте і дуже хочете це зробити, вони просто неможливі. І це нормально, бо не кожен може все. Якщо ви вмієте щось робити, продовжуйте практикувати і обов'язково досягнете своєї мети. Чи є щось, що ви дійсно хотіли б зробити, над чим ви могли б продовжувати практикувати? Що вам потрібно, щоб зробити маленькі кроки до цієї мети? Продовжуйте, а потім, коли ми зустрінемося, ви зможете вразити нас усіх. О, ще одна річ. Розчарування нормально, тому що це є частиною навчання. Іноді нам потрібно трохи підбадьорення. А ти, Джейк, що ти робив, щоб підбадьорити себе, коли вчився жонглювати?
Я зупинявся кожен раз, коли у мене не виходило. Мені хотілося кричати, злитися і здатися. Тоді я роблю великий вдих.
Що ти казав собі?
Я казав собі, я можу це зробити.
Яка хороша ідея! Давай зробимо це разом. Стоп. Дихай. Я можу це зробити.
Можу.
Пам'ятай, що почуття розочарування та гніву – це нормально. Це абсолютно нормально відчувати себе так, коли ти дуже стараєшся щось зробити. І помилки важливі. Це нормально, коли ви помиляєтесь, тому що саме так ти навчаєшся. Насправді, помилки – це дуже добре, щоб допомогти тобі стати краще, а потім досягти своєї мети.
Помилки – це нормально.
Так, це важливо пам'ятати.
Знаєте, коли вам щось не вдається, ви ніколи не повинні думати, що ви не зможете цього зробити. Насправді, кожну маленьку помилку слід враховувати, щоб ви ставали краще, краще і краще. Для цього навіть є вислів – мислення, яке не стоїть на місці. Це протилежно до мислення на тому ж рівні. Чув про мислення, яке не стоїть на місці?
Ні.
Мислення, яке не стоїть на місці, це коли ти віриш, що твої навички, таланти і сильні сторони збільшуються з часом. Чи можеш ти здогадатися, що таке стале мислення?
Коли воно незмінне?
Так, вірно! Стале мислення, коли ти віриш, що твої сильні сторони та таланти ніколи не зміняться, і ти не можеш зробити цього зараз чи ніколи.
Жонглюй, Джаз, жонглюй!
Я спробую. А? Ха.
Вище! Молодець!
Дякую! Оу, оу! Вони були не дуже милі, правда, Дейзі? О, будь ласка, постарайся не приймати це близько до серця. Хоча виплакати печаль – це нормально. Я думаю, що ти могла би це зробити, тому що дуже цього хочеш. Продовжуй. Тільки подумай, якщо ти тренуєшся і літаєш, то наскільки дурненькими виглядають ці курчата. Я думаю, що вони мають сталу думку, але ти можеш зробити це, Дейзі.
Я думаю, ти зможеш, Дейзі, лети як пташка.
Ти так підбадьорював, Джейк. Чудово! Молодець! Ми маємо заохочувати інших досягати своєї мети. Коли ми це робимо, у них виникає бажання продовжувати намагання, і тоді вони можуть бути щасливими, досягати своєї мети і ставити більше цілей. Дякую за нашу дружбу. Я дуже рада, що ми були з тобою. Усі кольори планети під дощем чи у сонячну погоду стають яскравішими, тому що ми сьогодні разом. Те, який ти, змушує моє ніжне серце казати, що ти справді такий особливий. Ти мені дуже подобаєшся. Це правда? Я завжди буду собою, і ти завжди будеш собою.
До зустрічі! Гей, підемо і поскладаємо пазли.
Так.
Thank you for being my friend. I'm so glad that we can be together. All the colors at the planet's end, in rain or cloud, or bright sunny weather, are brighter because we are here today. The you that you are makes my tender heart say, you are truly so special in every way, and I'm special too. Thank you.